Головною мотивацією студентів під час навчання є можливість використати свої знання на практиці. І згадую такий випадок, коли студенти п'ятого курсу в рамках ігрового проєктування отримали завдання розробити перелік заходів для підвищення енергоефективності навчального корпусу. Спочатку це було звичайне теоретичне завдання, де вони проводили розрахунки теплових втрат і проводили підбір обладнання. Але коли вони побачили, що результати розрахунків можна використати для реального зменшення теплових втрат і підвищення комфорту в приміщень, їх мотивація значно зросла. І в майбутньому цей проєкт став частиною реальної модернізації. Цей випадок показує, що навчання в Ен Те У Х П І – це не лише теорія і лекція, а й практичні навички, які ви можете використати в повсякденному житті. Тому я закликаю гарно готуватися до Ен Ем Те і приєднуватись до Ен Те У Х П І.